Ну і, звичайно, на клаптовій землі зразу розпочав невеличкий такий бізнес. Посадив сотню-дві помідор, потім сподобалося, посадив більше і так далі. І дійшло, що зараз тисячами сажу.
Ми зустрілися буквально п'ятнадцять-шістнадцять років тому. Я вже була підприємцем і запросила його в бізнес. Він прийшов, він в селі живе і зараз до сьогоднішнього дня займається теплицями. І він боявся, що в бізнес він до мене не може попасти, що він не зможе стати партнером. Але коли ми поспілкувалися, я йому сказала: слухай, ти такий самий альтруїст, як колись був в дитинстві.
Анатолій Корнєєв народився в селі Цвіклівці. Потім, коли закінчив чотири класи, його батьки побудували хату в селі Руда. І він прийшов вчитися в Рудську восьмирічну школу. Закінчивши Рудську восьмирічну школу, коли ми разом закінчили, ми потім перевелися в Жовнецьку середню школу, де навчалися в дев'ятому, в десятому класі. І після закінчення школи, після закінчення школи, коли прийшлось вибирати професію, ми вирішили поступати в військове училище. Ставши офіцером, попав служити в центральну групу військ в Німеччині, потім, коли вернувся з Німеччини, попав в Росію, от, аж в Уссурійську тайгу. І тоді, знаєте, ситуація була приблизно така, як сьогодні, от в Криму, коли війська виводять і частина залишається вірній присязі, вони покидають Крим, дислокуються в межі материкової України, а частина приймає присягу на вірність Росії. Так само він, він тоді був перед таким самим вибором. Йому потрібно було розвалитися Союз в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, і йому потрібно або приймаєш присягу на вірність Росії, стаєш російським офіцером, або пишеш рапорт і повертаєшся додому. Він, звичайно, як свідомий українець, як патріот, написав рапорт, він не хотів служити в російській армії. Він написав рапорт і повернувся додому. Прийти в Руду, звичайно, потрібно було гуртувати навколо себе громаду, потрібно робити так, щоб життя для людей було комфортним. Ось коли на Майдані прийшов, бачу, Анатолій стоїть. Я прийшов і Каже, о, привіт, привіт, там все, каже, як він каже, я вже зараз вихідні, субота, неділя їду, каже, бо я, каже, ну просто я тут не можу, каже, втриматися, всидіти. Я кажу, а він каже, це я вже не перший раз, я вже каже, кілька разів був постійно на вихідні, каже, зараз знову їду, там набираю, набираю продуктів, адже він був дуже хорошим фермером.
У ході сутичок на вулиці Грушевського у Києві застрелено одного з мітингувальників. Цю інформацію вже підтвердили у ем ве ес.
Ще одна смерть на Євромайдані.
Кількість серйозно поранених з обох боків йде вже на сотні.
Загиблих на Майдані сімдесят п'ять. Це офіційні дані за останні дві доби.
Небесна сотня перемогла. Більше ста активістів, розстріляних старою владою, змінили Україну.
Декілька разів був там на Майдані. Ну, ну, знаєте, як людина, яка ми стали ранку, а він вже кашу роздає людям. І почав роздавати, роздавати кашу в дев'ять ранку, до часу роздає. Він така людина, яка про всіх дбала. Каже, Володя, ти там, бо я мене звати Володимир, каже, ти там заморився, на тобі чаю. Тобто він завжди кликав десь, от, каже, йдемо там на Міністерство оборони блокувати, то кликав нас. А оцей раз, коли пішов захищати таких молодих людей, як ви, які пішли з камінням на, на Беркут, він нас не, не покликав.
Останній раз він живим є ідентифікований на містку Закоханий. Я в цей час був поряд з цим містком, дряпався вверх до Жовтневого палацу. Потім, видно, наші шляхи розійшлися. Я пішов лівим флангом попри Жовтневий палац, а він повернувся вже безпосередньо на Інститутську. Вже майже в кінці Інститутської мені зателефонувала його дружина і сказала, що Толік загинув.
Я на роботу збиралась, пішла. Потім дзвоню до нього десь так біля десятої години, телефон не, не в зоні. Я питаю, потім пізніше дзвоню. Кажу, Толь, що ти там, підняв трубку? Чекай, нема часу, тут дуже стріляють. Я чула, що дуже, дуже кулі. Такий свист куль. І все, це останні були його слова. Сказав мені, чекай, бо тут дуже стріляють. Все, поклав трубку. Потім я вже буквально через кілька хвилин, ну десять, може й менше, дивлюся. Дзвонок його Анатолій. Я піднім, включаю телефон, кажу, Толь, що там? А там пауза. Така і чоловік якийсь каже, хто ви приходите з цьому чоловіком? Я кажу, а що таке, де телефон, що? Я думав, може, загубив. Я кажу, я дружина. Каже, вашого чоловіка застрелено.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Він туди возив моркву, ту, що він вирощував в себе на городі. Він туди возив буряк, картоплю. І остання поїздка його така сама була. І він казав: Михайлович, вівторок, дивися сонце яке.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Толік був чудовим товаришем, до якого можна було звернутися, який міг вислухати, дати гарну пораду.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Не стало людини. Да, ми стали, ми стали біднішими, тому що вже і в Кам'янці, і в наших селах ми не будемо більше ходити однією вулицею, наші шляхи більше ніколи не будуть перетинатися.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала.
На цьому місці в селі Руда, де жив і працював Анатолій Петрович Корнєєв, на цьому місці буде споруджено пам'ятник на честь героїв Небесної Сотні, один з яких він був. От сьогодні тут ми засадили дубовий Дубовий садочок, алею на честь Героїв Небесної Сотні. І думаю, що через кілька років тут буде гарний парк. І це буде дуже добра пам'ять про тих людей, які віддали своє життя в Києві на Майдані.